У когось квіти під сонцем, а в когось риба на гачку – це не просто малюнки, говорить соціальна менеджерка Центру життєстійкості Марина Здоровець. Це ще й відображення емоційного стану.
У кожної людини є свій запит, є своя потреба. До нас можна звернутися до фахівців соціальної роботи, до психологів, до мене безпосередньо як соціального менеджера. Я можу спрямувати, перенаправити, підказати, куди людині звернутися з тією чи іншою проблемою.
Саме за порадою подружжя Валентини та Максима Есвірських прийшло до Центру життєстійкості. Чоловік каже, потребують психологічної підтримки.
Война, и очень лю- много людей стрессуют. Вот, например, я э, м, переживаю стресс из-за всего происходящего.
Потребують багато людей допомоги, підтримки, і навіть ті, які вважали себе не підтверджені стресом, зараз страждають стресами. І це чудово, що буде дійсно психолог.
А ще допомагатимуть відновити документи, укласти декларацію сімейним лікарем чи то супроводжуватимуть до медичного закладу, працюватимуть з різними людськими потребами, розповідає координаторка центру, голова правління громадської організації сто відсотків життя Черкаси Наталія Несват.
Якщо жінка опинилася в ситуації домашнього насильства, на базі організації працює центр для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Вона може переїхати до центру і отримувати там вже певний такий пул послуг, який буде впливати на життя її і її дитини. На базі організації працює центр для безпритульних осіб.
Сьогодні ж на занятті за допомогою карток працюють з підсвідомим, каже Марина Здоровець.
Як спрацювала моя підсвідомість, що мій ресурс – це Всесвіт.
Подібні центри життєстійкості діють ще в трьох громадах Черкащини – Звенигородській, Мліївській і Водяницькій, говорить Наталія Несват.
На третій рік повномасштабного вторгнення люди втомилися, люди мають купу проблем, психологічних проблем. Прийти дві години, ні про що не думати, попрацювати над собою, послухати корисну інформацію, отримати психологічну підтримку – це важливо в наш час.
Центр відкрили завдяки перемозі у конкурсі проєктів Мінсоцполітики, розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава. Працюватимуть з людьми тут вісім осіб.
Міська влада надала приміщення, буде оплачувати комунальні послуги і за міською владою контроль діяльності громадської організації саме по якості надання послуг по користі для нашої громади.
Скористатися послугами безкоштовно можуть як місцеві жителі, так і переселенці, говорить координаторка центру. У день відкриття його відвідало п'ятеро осіб. Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.